Мово рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила? У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово – ніжність, слово – криця, світ кохання і життя.
Як то гарно, любі діти, у вікно виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схоже, наша рідна мова цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали, а всі літери і слова легко мовлялись, а всі літери і слова – це знак, кожні загадкові. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Знає відомі усюди, усе, що треба, нам є, а тот, хто свою мову забуде, той серце забуде своє. Вона, як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Мово рідне, слово рідне, хто вас забуває, але ж в грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила?
Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Ліна Костенко.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній громить громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Берегти її, плекати буду всюду повсякчас, бо єдина, як мати, мова кожного із нас.
Солов'їну барвінкову голосисту навіки, українську рідну мову дав мені батьки дали.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитині. А дитина з літер збудувала слово, та звучить, як пісня, українська мова. Буква до букви, і виникло слово, слово до слова, звучить рідна мова.
Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу й чудову, як материнську пісню колискову.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна наймиліша за наш край? І щаслива, і злій годині ми для неї живемо. На Вкраїни для Вкраїн, на Вкраїни для України будем жити і помремо.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Рідний краю, моя Україно, я люблю тебе палко і щиро. В ріднім краї все рідне своє, рідні стіни і ті помагають. Вони душу наповнять теплом, від нещасть і зла зберігають. В ріднім краї все рідне своє, рідна мова лунає повсюди, і знайомі ліси і поля, і здаються всі добрими люди. Тож недаром із давніх давен українці усі про це знають. І з любов'ю свою Україну вони ненькою всі називають. Тож давайте її берегти і любити усім до загину, берегти, як матусю свою, свою неньку, свою Україну.
Українські діти всім говорять мило, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба чужі мови стару вивчати, а з усіх найбільше рідну шанувати.
Разом із щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі яснім над водою надрідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить, тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
З гната починається свічка, межа розділяє город, з струмка починається річка, і з мови почався народ. Не сіємо житу пшеницю, і з льоном не змішуємо мак, не солимо воду в криниці, а солимо їжу на смак. Не гоже плювати у воду, з добром не вживається зло. Не суржик, а мова народу — міцнюще душі джерело. Вона, мов криниця глибока, безмежні її відкриття. Чужу мову вчать кілька років, а рідну вчимо все життя.